Привіт всім! Мене звати Славко Даніла, а це моя асистентка Петрінка Да.
Каріна.
Сьогодні ми вам покажемо, які треба використовувати предмети для декорування якихось предметів або ще чогось. Ну, починаємо. Саме простое це є клей ПВА. Його можна купити
В любому магазині або в школярику.
Його можна ще купити в магазині там, де купуєте зошити, або ще для школи. Так само можна купити сухий клей. Він теж дуже добре ліпить, але ПВА ліпше. Це сухий клей, а то рідкий. Далі йдуть такі блискучі бльосточки. Ці бльосточки, щоб, наприклад, якщо ви зробили якийсь предмет, йому не вистачає якогось блеска, цими бльосточками можна присипати. Є кольорові, але я вибрала саме золоті. Так. Далі йде ось така качалка. На вигляд вона дуже проста, подумайте, що це для пластиліна. Ну, на жаль, ні. У мене є отдільна качалка для пластиліна, а це качалка спеціально, щоб розкачувати, наприклад, якийсь предмет, який пом'явся, або іще щось. Така ось качалка. Вона як утюг. Ну так, далі. Далі йдуть такі бльосточки. Вони як, ну, я не знаю навіть як пояснити, але такі. Бачите, є білі, ну такі, є зелені, червоні і жовті. Тут було іще, тільки я використала. Так, ось такі. Я такі бльосточки ще використовувала на своєму телефоні iPod 5. Ось бачите? Бачите? Так. Далі йде також ножниці. Я використовую маленькі ножниці, тому що великі не дуже зручні. Цими ножницями легше порізати декоративний скотч. Моя асистентка, будь ласка, відкриє його. Так, хвилину. Бачите, ось такий декоративний скотч. Він такий на квіточки, жовті з фіолетові і тут є пелюсточки такі зелені. Ось такий. Я з нього вже використовувала, але все одно його ще багато. Відкладемо. Тому ці ножиці, вони легше ріжуть такий скотч.
Далі я вам покажу, що я зробила із такого скотча, із моїх бльосточок, і посипала теж таким блеском, тільки просто не дуже видно. Ось таку якби сумочку для кукли. Така маленька сумочка гарнесенька. І ще я зробила конверту. Із точно такого, лиш її тепер тут немає. І, так, іде декоративна зірочка. У мене є таких зірочок дуже багато. Вона пластмасова, вона світиться в темноті, тому її можна приліпити на будь-який, замість будь-якого декора. Вона буде світитися вечором, але буде дуже гарно на якійсь відкритці або на якомусь малюнку. І хочу вам показати спеціальні краски. Ці краски спеціально, щоб розмальовувати різні предмети. Ну, це, коротше, спеціальні на всі сікі декори, які вам показала. Ці краски спеціальні. Ось зараз я вам покажу. Бачите, тут йде червоний, жовтий, білий, зелений, синій і чорний колір. Дуже легко відкривається, тільки треба за ось цю кнопку сяк прищемити, і вони відкриті. Ось так. Прошу відкрити всі, будь ласка. Зараз відкриє моя асистентка. Ось так, відкриті всі. Бачите, тут є чорний, синій, зелений, червоний, жовтий і білий. Так, відкладемо їх в сторону. І напослідок я вам хочу показати свій телефон, який я піддрукувала. Так, я його вже включила. Ось так, бачите, продекорувала. І ось цю кнопочку теж продекорувала. Ззаді я наліпила ось такий значок. Цей значок був до ось цього скотча. Я його тут наліпила як якусь марку. І так само просто тут заліпила, бо в мене тут почухався він. Ось такий красивий телефон. А ще я його посипала блеском ось таким, бачите? Таким. Просто не дуже видно. Так, дякуємо за перегляд. З вами була Савко Даніела і моя асистентка Петрінко Каріна. До побачення. Пока.